Україна та Хорватія зміцнюють зв'язки у сфері освіти. У цій галузі активно співпрацюють Національний університет Державної податкової служби України та Загребський університет, зокрема його економічний факультет. Лише у червні цього року заклади підписали угоду про співпрацю, а вже у вересні почали її реалізовувати. За неповних півроку два професори тамтешнього закладу стали почесними в нас, в Україні, а четверо студентів університету податкової служби сьогодні здобувають знання в Хорватії на бакалавраті та магістратурі. Від співпраці виграють дві сторони.
Участь у цьому процесі студентства активна, підготовка сумісних бакалаврських програм, магістерських програм, а крім того, скажімо, стажування елітної молоді української по блоку економіки і бізнесу, по блоку фінансів. На сьогоднішній день, коли, на жаль, але друга хвиля фінансової кризи загрожує не тільки Україні, а вона є світовою, ця друга хвиля фінансової кризи. Звичайно, нам важливо, щоб ми мали сценарії дій не тоді, коли криза відбулась, або по факту, коли вона вже пройшла, а тоді, коли вона загрожує. І виробляти такі сценарії, звичайно, може молодь, яка є патріотичною в Україні, яка має глибокі знання і амбіції, бажання освоїти ось ці новітні технології економічної і фінансової освіти.
Зміцнення міжнародної співпраці – це є один із головних напрямків кожного університету. Це показує силу і віру успішності закладу. Студенти з України цього року у нас вперше. Чим більше таких студентів є, то тим більший успіх університету. Це фактично є нашою метою. Ми маємо студентів з Азії, Південно-Східної Європи, а Україна – це величезний ринок для навчання в різних напрямках. І ми хочемо, щоб освітні можливості використовувалися в повній мірі.
Згідно з умовами угоди про співпрацю, підписаної у червні, студенти кожного факультету податкового університету зможуть здобувати освіту в Загребському університеті за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. Представники Загребського університету навчатимуться в нас на магістрів і спеціалістів. Сторони також домовились проводити науково-практичні конференції, круглі столи, спільно видавати наукові роботи і, звісно, разом святкувати.
Ми йдемо тут таким паралельним курсом. Ми йдемо інтегрованими навчальними планами по програмі бакалавра, по програмі магістра. Ми цю практику відпрацювали вже з університетами Польщі, Академією фінансів в Варшаві, з університетом в Ополі Польщі, із Барселонією, Барселона, Каталонський університет, з Університетом Сорбони. І паралельно студент може отримати два дипломи. Диплом Національного університету податкової служби України, програма бакалавр або магістр, і диплом відповідного університету. Так що бажання, в кого є бажання працювати над собою, дійсно вчитись, і є відповідний рівень знань, тому що, звичайно, це вимагає, перш за все, комунікацій, перш за все, володіння мовою, вивчення цієї мови і, звичайно, досвід, який є безцінний, досвід спілкування, досвід той, який вже набутий.
Контакти і зв'язки між студентською молоддю, між викладачами, професорами, науковцями дуже корисні в загальній розбудові двостороннього українсько-хорватського співробітництва. Нещодавно ми провели і бізнес-форум українських і хорватських бізнесменів у Києві, провели установче засідання комісії з питань військово-технічного співробітництва, на якому були накреслені шляхи того, як в роки світової економічної кризи дві країни знайдуть правильну формулу взаємно корисного співробітництва.
Два навчальних заклади поєднує багато. Насамперед історія. Національному університету Державної податкової служби 90 років, економічному факультету Загребського університету 91. Саме і на святкування хорвати запросили своїх колег з України. В українців ж душа широка, то й вітати поїхали великою компанією на чолі з народним ансамблем пісні і танцю «Сузір'я». Економічний факультет Загребського університету – один із найпотужніших, які працюють у вузі. Відділення за майже столітню діяльність пишається 50-тисячною армією випускників, серед яких відомі політики, бізнесмени, науковці. Сьогодні ж на факультеті навчається 13 тисяч студентів. Для порівняння, стільки ж їх і в цілому вузі, Національному університеті податкової служби.
Досвід такого потужного університету, як Загребський, який був заснований ще у 1669 році, який має біля 60 тисяч студентів, який дійсно має прекрасні стосунки з провідними університетами Європи і світу, для нас дуже важливий цей досвід, і ми обов'язково його і використаємо, і вже використовуємо для того, щоб зрозуміти, що зробила Хорватія в євроінтеграційному напрямку, як вона імплементує Європейське законодавство до законодавства Хорватії.
Сьогодні Загребський університет найбільший у Хорватії і найстаріший університет Південно-Східної Європи, заснований у 1669 році. За шанхайською класифікацією він входить до 500 кращих вузів світу. Нині в університеті навчається близько 60 тисяч студентів на 33 факультетах. На філософському ж вже 13 років працює кафедра української мови та літератури. Інтерес до неї чималий, розповідає викладач Тетяна Фудерер. Щороку на кафедру вступає 22 студентів.
В рамках відділення східнослов'янських мов та літератур веде свою роботу кафедра української мови і літератури. Отже, переважно той цикл предметів, які вивчають упродовж навчання студенти, охоплює предмети із мови та літератури, але також вони мають частину предметів, під час яких вони опановують, ознайомлюються із культурою України. Це лінгвокраїнознавство, культура і цивілізація України точно називається цей предмет.
Те, що українська мова мелодійна, знають і в Хорватії. Відтак саме через це студіювати солов'їну вирішила Петра Ковачіц, дівчина-третьокурсниця, та вже нині розмовляє і пише українською, як рідною хорватською.
Після першого курсу ми усі вже знали говорити, але я вже на третьому курсі, я ще вивчаю нові слова і так. Це дуже, не дуже легко, або це мова схожа на хорватську, і тому дуже легко навчити граматику.
Розмовляти і писати українською Петрі Ковачіц замало. Відтак дівчина прагне більше знайомитись з культурою нашого народу та його традиціями. Наступного року студентка планує відвідати Львів і познайомитись з архітектурою міста. Ну а за українською культурою далеко їхати не довелося. Прийшла на університетське свято, а потрапила на українське. З Хорватії Володимир Лех, В'ячеслав Брезинський, парламентський телеканал «Рада».